Чи справді Зеленський підписав указ про проведення президентських виборів в березні дві тисячі двадцять четвертого року?
Ні, жодного, жодної, е, під, жодного підтвердження цьому я не бачу. Є якісь наміри. Це взагалі йде як плітка якась, знаєте. Чому? Тому що не бачу я взагалі, що Зеленський підпише указ про призначення виборів. Взагалі цього не буде.
Чи справді в США планують значно зменшити об'єми допомоги Україні?
Так, вони ще вагаються, але так, об'єм допомоги буде сильно применшений, і тут навіть не дамо те, що обіцяли, і на це будуть аргументи, на це буде, ну, якась конкретна відповідь з, з чіткими поясненнями, чому саме. Так, тут применшення, тут не просто вони планують зменшити допомогу Україні в наступному році, а вони ще й обіцяти перестануть допомагати і прикриють те, що вже обіцяли і повинні віддати. І ми за це будемо боротися і дратися. Чи отримаємо ми ще допомогу від США протягом наступного року? Так, ми щось будемо отримувати, але це буде довго, це буде частками, невеликими частками, і це буде те, про що вже ми знаємо і про що вже нам пообіцяли. Більше допомога не надходить, от так мені показують. І вони якось, знаєте, відходять з теми допомоги нашої, якось взагалі змінюється тема спілкування нашого.
Чи опиниться нардеп Дубинський за ґратами?
Ух ти, над цим працюють. Покарання він однозначно понесе. І тут є що пригадати, тут є про що згадати дійсно, тому що таке відчуття, знаєте, ніби людину притягують до відповідальності з одного поводу, ну тобто з, з однієї причини, а знаходиться ще багато. Ну тобто, знаєте, як ланка така якась піде розпускатися, ланцюжок. Так, добре, зараз, що буде він за ґратами? Так, його призупинять, призупинять діяльність, призупинять е, волю, призупинять наміри, ну, тобто людину беруть, беруть під контроль і фіксують його в якійсь певній ситуації. Але це не станеться надовго. Давайте так, чи притягнуть до відповідальності? Притягнуть, буде судова е, справа, жінка-суддя виносить вирок, І ледь не десять років хоче призначити людині. Але вирок буде применшений, і людина зафіксована буде протягом, ну, я не знаю, двох-трьох років. Але так, так.
Чи справді фейк про смерть Путіна розповсюджують самі росіяни?
Я вам більше скажу, по-перше, це не плітки, ну, знову мені показують, що нема дяді, ну, немає, все, пока, башта, пішов. Е, хто про це розповсюджує плітки? Це не на, навіть не просто плітки, це тема йде з Кремля, тобто тема йде з головного офісу, скажімо так, назвемо це так. І е, це не плітки, а це більше схоже саме на витік інформації, небажаний витік інформації, який е, згодом вони намагаються, знаєте, як підчистити та відремонтувати те, що відбувається, тому що Кремлю не дуже на руку те, що такі, така інфа витікає, і вони починають, знаєте, ніби витік інформації, вони починають активно захищатись, вони починають активно спростовувати цю інформацію, змінювати, ну, перевертати, тобто чи з Росії це йде? Так, з Росії, з Кремля це йде, але це не плітки, які, знаєте, навмисно, які задаються, а це витік інформації. От про це я кажу. Тому що дяді немає, все, путя, все. Це мені показують. Отак.
Чи вдасться захистити прикордонні населені пункти від регулярних ракетних та артилерійських атак росіян за допомогою сучасної П П О?
Ситуація покращиться на окупованих територіях та на прифронтових напрямках, але сказати, що ми зможемо повністю убезпечити людей від нападу Орди, на жаль, я не бачу, тому що так, ніби захист є, захист новий, захист міцний, але не крізь, але не усюди. Тому все ж таки вони будуть, знаєш, знаєте, з якимось, з якоюсь такою злою силою намагатися пробити цей захист і тим самим спричинять ще, на жаль, смерті та руйнування. Але поменшення цих обстрілів та зменшення саме мас, ну, масштабу оцих е, трагічних наслідків після цих обстрілів завдяки нової, новій П П О ми досягнемо. Не повністю, на жаль, до кінця листопада не повністю. От так мені показують і що. Але не в цьому е, основна мета е, нашої армії. Ну, тобто не в тому, аби зменшити обстріли. Тут і наголос, і все ж таки сили покладаються не на це, а більше на знищення, на припинення взагалі їх існування на наших територіях та біля наших кордонів і прифронтових областей. Тому так, нове П П О – це круто, але наші військові не спираються на нове П П О, і полегшення ситуації відбудеться не завдяки новому П П О, а завдяки активним та дуже войовничим діям, направленим на ворога. От саме тому буде поменшення і покращення ситуації в нашій.
Чи вдасться перекрити канали відмивання грошей росіянами в Є С та США наступного року?
Ускладняться дуже умови, і багатьом стане це невигідно. І тому саме зараз мені показують, я не знаю насправді, як це відбувається, але мені показують, що росіяни, особливо росіяни, які, ну, з грошима, з справжніми грошима, великими грошима, зараз ці гроші в Америці та Європі намагаються все ж таки забрати, приховати, переховати, кудись відправити. Тому е, в оцих е, фінансових махінацій зараз відбувається величезна кількість. І чим це закінчиться, чи вдасться це зупинити? Ну, тут не так зупинити, як дуже ускладнити умови і все ж таки окремим, окремим росіянам, ну, геть, геть з величезними грошима, підріжуть крильця і можливість тими грошима володіти. Тому повністю ні, не вдасться. Все одно якісь тут тіньові процеси відбуваються, таємничі за спиною. І, до речі, в цих процесах обидві сторони зацікавлені.
Що мав на увазі Данилов, коли заявив, що такої поразки, як Крим, росіяни не бачили?
Не забуваємо, якою харизмою та силою володіє Данилов. Навіщо він це сказав? Ну, по-перше, це що, ну, гриміння зброєю, е- акцентуація на тому, що готуйтеся, нешановні росіяни в Криму. Це по-перше. По-друге, ми розуміємо, що жодної військової таємниці ніхто ніколи, нікуди і нікому не відкриває. Е- тому тут більше, знаєте, який посил? Що росіянам в Криму потрібно готуватися і готуватися до чогось дуже масштабного і дуже масивного, тому що дійсно туди щось В Криму, давайте так, операція з визволення Крима, вона не просто війде в підручники, а вона буде такою досить, ну, приміром для всього світу в наступних війнах, коли вони ще щось будуть там спалахувати. Тому він щось знає, і круто, що він про це натякає нам, а ми за це хапаємо, хапаємось і віримо в скорішу перемогу нашу.
Навіщо до Києва прибула голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн?
Угу. Вона привезла якусь людину, вона привезла якогось чоловіка, чи то познайомити, чи то е, долучити до чогось. Але цей візит, він, його цінність не в її е, відвідуванні Києва та президента, зустрічі з президентом, а її цінність її візита в людині, яку вона привезла, чи е, якого вона долучила. Це якийсь чоловік е, з, з іншої ще країни. Тут я не впевнена навіть, що він з Німеччини, цей чоловік, тому що вона привезла познайомити з ресурсною людиною, якої є е, конкретні пропозиції стосовно відновлення України та зміни якихось умов. Ось навіщо вона приїхала і ось в чому цінність її візитів. Це не публікують, це не демонструють, але це ми дізнаємось. Тобто ця ситуація, вона відкриється згодом. І нам скажуть, наприклад, що це коли вона приїжджала, вона ж приїхала не сама, а з якимось гарячим чоловіком, якийсь, який дуже активно бажає долучитися до відновлення якихось процесів інформації та правил в Україні. І що це дасть? І що це дасть? А Україна взяла тайм-аут, взяла час на поміркувати про це, проаналізувати та придумати, як його застосувати, цього чоловіка, так, аби нікого не розізлити, не викликати якісь не ті питання і все ж таки вплинути на зміни. Тож така непроста досить задачка з зірочкою, але ми її вирішимо все ж таки. Ось навіщо вона приїжджала.
Чи справді Росія провалила випробування ядерних носіїв, яке проводила в кінці жовтня?
Ні, ну ні. Карти розпачу, карти бідності, карти доопрацювання, карти, які кажуть про таємні процеси незадоволення і розрив відносин з партнерами. Тобто тут не просто незадоволені, а ті, хто, знаєте, тобто по тендеру виграв можливість потестити ядерну зброю, вони в мінусі зараз дуже сильному. Тобто тут розрив відносин, притягування до відповідальності, наказання, покарання. Працюють вони в цю тему. Працюють вони в цю тему, чи будуть знову випробування? Ні, поки не можуть вони повторити ці випробування, тому що дуже потратились, дуже витратились, точніше. Треба накопити щось, накопичити досвід, накопичити людей. Незадоволена. І це подія, вона дуже серйозна втрата для Росії, тому що на це було покладено велику кількість сподівань, яка абсолютно нічим не виправдалася. І навіть тут покарання по покарання, запихування людей за ґрати. Ну, тобто тут серйозна була ситуація, яка мінімум ще рік буде лунати в їх гаманцях. Тому ні, незадоволена і не просто незадоволена, а ніби як не можуть вирішити це питання. Тобто, що зробити, аби бути задоволеним? Оце, оце, але ми зараз не можемо це зробити. Тобто, було велика, багато сподівань і нічого не отримано натомість.
Чи ведуться таємні переговори між Україною та Р Ф?
Ні. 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 А, знову мені показують якісь інформаційні вброси, тому що зараз перемовини неможливі, оскільки немає, ну, знаєте, немає матерії, з якою домовлятися, тобто немає персони, немає якогось угрупування людей, з ким домовлятися. Тобто ми зачинені від них, вони від нас. Я не бачу цих перемовин. От Росія ніби не пускає зараз до себе з жодними пропозиціями, з жодними, тобто ми їм навіть позагрожувати нормально не можемо, розумієте? Вони якось зачинені, не допускають нікого до себе, тримають в таємниці важливі процеси і не йдуть ні на які домовленості. Ні, вони не тривають е, ні на яких ланках. Можливо, тема бізнесу між собою намагаються домовитись, але я не можу сказати, що це українські бізнесмени з російськими. Це більше, як знаєте, на дистанційній якійсь позиції, тобто із України виїхали, а ці з Росії виїхали, і щось там між собою намагаються домовитися про, от саме про бізнесові процеси, але воно не дуже стосується політики, тому до цих процесів ми повернемося згодом, бо вони для нас теж будуть цікаві, але перемовин я на сьогодні не бачу. М-м.
Чому звільнили Віктора Хоренка з посади командувача Ес Ес О?
Ну, це, по-перше, я про це казала зовсім недавно, що змінять якогось військового керівника, і це буде правильно, і це буде, ну, ресурсна така заміна, яка призведе до е, класних е, змін, класних змін і повернення, як все було. Тому що людина, яку поставили е, на цю посаду, вона досить, е, е, вона, знаєте, як в своїй сфері, вона дуже крута в тому, що вона робить. І саме спираючись на те, що нам зараз потрібно, то саме цей керівник з його досвідом, з його навичками, з його е, всіми зв'язками, хочеться сказати, спроможен довести цю ситуацію, ну, до, до того кінця, який нам потрібен. Навіщо змінили, чим попередній не вгодив. Тут я не бачу, знаєте, я не бачу, що тут хтось поганий, хтось хороший. Ні, тут більше спираються на можливості п'ятнашки, ну тобто замінили, когось поставили в іншу сферу, когось поставили в цю сферу. І всі на своїх місцях, всі роблять те, що дійсно можуть робити гарно. Тому навіщо змінили? Тому що ресурсність нового керівника, вона, ну, знаєте, вона в нову стратегію нашої війни, саме з нашого боку, вписується його досвід неймовірно класно і продуктивно. Тому нам це дуже на користь, те, що змінили.
Чому росіяни перегруповуються під Куп'янськом?
<clears throat> Карта наказу, карта захисту перевернута, карта знову захисту перевернута і карта розуміння перевернута. Тобто захист дуже послаблений, дуже ми їх там мінуснули, скажімо так, на територіях Куп'янському напрямку. А знаєте, що мені ще показують? Що тут якийсь начальник самодур, тобто якийсь новий імператор, новий правитель, новий начальник, який очолює саме ці дії у орків, він ніби надає якісь такі, ну, накази, які прямою взагалі дорогою ведуть до смерті та знищення. Тобто На Куп'янському напрямку у орків хтось змінився з керівництва, хто надає такі накази, за які потім навіть буде нести відповідальність, тому що буде багато загиблих. Тобто вони самі себе підставляють під смерть. І цим керує людина. Ну, тобто це вони не божевілі, не, не, збожеві, не збожеволіли і так себе поводять. І е, навіть знаєте про що? Ніби вони як дарунки нашим воїнам роблять своїми наказами, е, і ми можемо нищити їх більш жваво та більш агресивно. Тому перегрупування – це їх велика помилка сьогодні на Куп'янському напрямку.
Чи продовжаться масовані атаки з боку України по військовим об'єктам на ТОТ в листопаді?
Да, воно не просто продовжиться, воно почне надавати результати, ми їх почнемо бачити, і ми почнемо, знаєте, навіть зустрічатися зі своїми темними сторонами і бажати погіршення ситуації, бажати крові, бажати, ну, тобто щось буде таке дуже міцне відбуватися на окупованих територій, території, що ми будемо за цим дуже кровожерливо спостерігати і радіти. Ну, тому що, тому, тому що скільки можна. До кінця листопада ми будемо на цих територіях завдяки саме цим діям отримувати круті результати, про які ми будемо одне одному переказувати. Так, посилиться, продовжиться та нарешті почне змінювати, активно змінювати хід війни саме на окупованих територіях. Так.
Чи оголосять у всій Україні епідемію гепатиту А?
Я не бачу, що буде оголошена епідемія взагалі десь. Ну, тобто сказати, що офіційно заявлять про епідемію. Ні. А, можливо, це будуть якісь, ну, локальні якісь установи. Ну, тобто, наприклад, лікарня, в якій будуть лікувати людей, буде офіційно, наприклад, в режимі епідеміологічному. Ну, це на рівні документальному, державному, у такому рівні. Але сказати, що по всій країні будуть оголошувати, ні. Навпаки, цю тему зупинять. Вона зупиниться, ця тема, і вона якось зупиниться до холодів, до такого, знаєте, до, до січня. Ну, тобто до кінця року ця ситуація зупиниться, і ми будемо перейматися чимось іншим.
Чи поїде Зеленський до Ізраїлю?
Ні, я не бачу поїздки. Буде розмова, буде якесь спілкування, спілкування Воно якесь, знаєте, не на, не на добрій ноті якесь таке спілкування. Тобто спілкування є, душі в ньому немає. Тому чи поїде він? Не поїде, не поїде, бо будуть інші справи, не буде, ну тобто не на часі, скажімо так, не поїде, але спілкування буде. Я не бачу домовленості, але спілкування буде стосовно захисту, стосовно професійності захисту, стосовно можливостей е, розквіту процесів захисту. Що Ізраїль від нас хоче? Таке відчуття, ніби ми з Ізраїлем, ну, не те, щоб помінялися місцями, а тут ніби вони очікують на якусь нашу допомогу, але ту допомогу, яку ми можемо їм надати, вона їм не цікава. Тому розмовляти тут, ну, немає про що, так мені більше кажуть. Але спілкування буде, і в цьому спілкуванні все ж таки Україна буде себе почуватися більш впевнено і більш міцно, аніж Ізраїль. Добре, і чим закінчиться спілкування двох президентів? Ем, нічим не закінчиться. Тобто ніякої домовленості я не бачу, товариства я не бачу. Мені навпаки показують, що Ізраїль зараз ніби закривається від всіх країн і від, закривається від будь-яких перемовин, е, тому що впевненість у внутрішній силі. Ну, тобто ми їм нібито і потрібні, але не те, що в нас є, чи щось в нас потрібно забрати, а ми це не можемо віддати. Тому якось нам зараз немає про що товаришувати з цією країною. І отже, саме тому наш президент дистанційно спробує, але все ж таки не бачу я жодної сторони, яка була б зацікавлена в цій зустрічі. Отак.
Чи ведуть в Україні рекрутинг замість призову на військову службу наступного року?
Дуже хочуть, знаєте, ніби цифри розумілі, ніби алгоритм та механізм начебто зрозумілий, але на рівні державного, ну, законодавства поки що немає доопрацювання цих питань, тобто не можна поставити крапку і сказати, що питання можливо сьогодні при цій системі, при таких правилах, що його можливо взагалі ввести, ну, в суцільне життя. Ні, я цього не бачу. Тобто це буде, буде це не, от знову, не в тій мірі, як це сьогодні обговорюється.
Зараз, да, зараз, зараз, давайте я спитаю, чи буде це взагалі? Ні. Ні, буде щось е, інакше, буде якесь заохочення, заохочення грошима, але це буде не на загал, це буде в якихось окремих випадках, це буде в якихось дуже таких, з великою кількістю нюансів. Е, тобто сказати, що повністю змінять мобілізацію на рекрутинг, ні, не буде цього.
Чи будуть покарані винні в трагедії, яка сталася з сто двадцять вісім ю бригадою Зе Ес У?
По-перше, мені показує, що той, хто винен, той, хто винен, він або загинув вже, або людина, ну тут, знаєте, ніби доля вмішується в ситуацію, і доля вже вирішує, кого наказати та кого нагородити. І дуже схоже на те, що людина, яка без, ну, знаєте, безпосередньо винна в тому, що сталася можливість взагалі для нашого ворога спричинити таку біду, ця людина вже пішла з цього життя, тобто він ніби теж загинув. Чи вдасться взагалі покарати? Я не бачу такого, знаєте, конкретного жорсткого покарання, справедливість. В мене просто Феміда, справедливість перевернута, карта долі, яка вмішалась, теж вже перевернута, тобто відбулись якісь доленосні події. Я не бачу нікого за ґратами, я не бачу нікого в кайданах, да, чи... Зараз, зараз. Когось покарають, але того, ні, хто безпосередньо не мав до цього, не прикладав до цього рук, так, когось покарають, тому що так потрібно. Отак мені показали.
Чи вдасться довести причетність Росії до фінансування Хамас?
Вдасться, вдасться дуже скоро, вдасться дуже конкретно, тобто це будуть і докази, про це будуть і е, свідки, ну тобто так, це все відбудеться, але що це дасть, до чого це призведе? Е, вдасться довести причетність Росії до фінансування Хамас. Е, над цим вже працюють, вже є докази, вже є свідки, вже є якісь доведені факти. Я питаю, як це вплине взагалі на долю Росії? Особливо якихось суттєвих змін я не бачу, але мені показують, що, ну, можливо, знаєте, санкції нові якісь залучать, можливо, щось нове, що буде фіксувати Росію в якихось неможливостях. Як до цього поставиться Росія?
Нам так погано, що гірше ми навіть не відчуємо. Ось так вони до цього поставляться.
Навіщо Зеленський запросив Трампа до України?
<clears throat> Слухайте, ну я, по-перше, не бачу тут якогось дружнього підходу. Я не можу сказати, що Зеленський дуже бажає побачити Трампа, тому запросив. Ні. Е, тут карта при... зміни статусів, якихось наказань. Мені взагалі йде як якесь сперечання одне між одним, і Зеленський ніби Трампа, знаєте, трохи як принижує по статусу, тобто ніби як скидує цим запрошенням, ніби, ніби скидує імператора з трону. Ну, тобто це який, знаєте, якась така демонстраційна дія. Питаю, чи очікує Зеленський Трампа в гості? Ні, не очікує. Навіщо ця була пропозиція? Аби скинути імператора з трону. Чому, навіщо він це хоче зробити? Це якась войовнича позиція. Тобто Зеленський проти Трампа налаштований досить, ну це не агресивно, а це якось так войовниче. Тобто не чіпай, бо вчеплюся тобі в обличчя. Знаєте, чомусь така позиція в Зеленського стосовно Трампа. Навіщо він запросив? Аби вколоти, аби вкусити, аби поставити на місце. Чомусь так мені показують, не знаю, з чим це пов'язано, але відповідь така.